І так, їдемо з вами в Перечин. Подивимося, що там цікавого. Я знаю, що це старе місто, але була там проїздом декілька разів. Зараз беру екскурсію. Їду на екскурсію і беру вас з собою.
Це приватна власність, в якому секонд-хенд продають або продавали, не знаю, чи прижилося, чи... Ви ся будете дораз ня просити, ты хто вообще такый, що ты нам будеш вести екскурсію? Я дуже знаменитый почтальйон, листоноша Федор Фекета. Знаву я ваші питання, що буде простый, нещасный поштар знати розказувати. Ну, я вам повім, що. Позирайте. Ви можете не відкрити двері сусідові. Якщо дуже добра погода, ну, то ми бачимо полонина Руна, отака довга. А якщо ще краща погода, то там видно Гостру. Тобто ми бачимо ті найближчі гори і хребти, які нам доступні, і, звичайно ж, наш хімзавод, який, в принципі, дав і початок розвитку чи розширення Перечина. Він побудований на такій неурожайній заболотній місцевості. А що ви наливаєте? Чайок.
На пробку. І мудрий хлопець.
І це я можу про торт розказати. Що падіння можна використати для того, шкода їм. Шкода їм, що Ісуса ведуть на страту. А він їм каже, що не треба оплакувати те, що вже відбулося. Йдіть додому і виховуйте своїх дітей так, щоб це більше ніколи не повторилося. А я подорожую багато. І вона мені пише: «Та як до фраса в Каліфорнії? Та вчора м тя виділа в вароші, та як ись устигла?» Тобто на мене мож подумати, що я можу бути в Каліфорнії. І вона реально думала, а я просто гуляла і включила Страву, вона записала, а карта видала, що я була в Каліфорнії.
Ні, я піду це ще ручки, а то показували десь.
Тут. Там.
Їли так, як є. Та ану, пробуйте, дегустуйте, а кідь ся полюбить, та ладіть такой і дома. Смачного. Було не тільки «Отче наш», і деякі інші молитви. Чому я проводжу цей приклад? Бо кажуть, що готувати треба з любов'ю. Якщо ти готуєш з любов'ю і з подякою до Всевишнього, що дякую, Боже, маю здоров'я, дякую, Боже, маю можливості, продукти, то можу це приготувати. То не залишалися навіть із якихось святкових, якщо там чи крайчина, чи великодньої паски, або з якогось білого хліба, то вона дуже бережно відносилася до тих залишків того хліба. Вона робила з них сухарики, їх підсмажували на пательні до такого рум'яного кольору. Потім пізніше, коли вже трошечки більше була можливість цукор, то до таких сухариків додавався трошки цукор, посипалися ці перемащені медово-вершковим соусом фетучині, і <clears throat> поряд клалося варенько. Поряд або зверху. І така страва подавалася. Я жартую.
Не певний, чи це трьохтактна музика, що ми слухаємо весь час, трьохтактна, чи якась інша є назва, така характерна.
Весільна, я вам коломийка.
Що, раз, Раз, раз. Ні.
Коломийка. То, що зараз звучить, то коломийка.
Я розумію.